Розпочався другий тайм матчу між командами футбольний клуб Львів, Галичина два. Рахунок два нуль на користь команди футбольний клуб Львів. Після завершення цього матчу між собою зіграють команди Карпати дві тисячі п'ять та Дюшор чотири. Після цього на майданчик вийдуть команди Сокаля та Галичини друга команда. Хочемо нагадати вам, що сьогоднішній день завершиться приблизно в третій годині матчем футбольний клуб Львів та Сокаль. А завтра ігровий день розпочнеться в п'ятнадцятій годині дня. Також у цьому залі.
Першого півфінал виходить. Команд є п'ять буде, так? Я вам зараз скажу. Моленку треба відіграти. Бандерштат, не Бандерштат, дай добро. Чого тягнути? Вони всі хочуть тягнути. Це не так просто. І мені вам грати власне чуть.
Чуєш? Андрюха, ти не вгадав? Шахта.
А де мене вгадай, не помню. А обіжений, хай думає головою.
А вчора Величині Ярмоленка. Ярмоленко.
Я бачу, я спав.
В неті не дивився?
Суддя насудив.
Вообще леве таке то просто.
Насудив. То таке, як, як той на чемпіонаті світу московський, той А? Чемпіонат світу щось подібне до того.
Я так думаю, що він з Лігою Європи закінчив той арбітр. То то просто, як так можна судити, то взагалі.
Він втратив контроль взагалі гри.
Ні, ладно.
Давав направо, не треба чи не треба.
Ладно, тому е, забула, як того іноземця, якого він вилучив. Друге вилучення, що він дав. Ну там стопроцентно, да, він вдарив по нозі гравця. А Ярмоленка за що? Зламав всю гру. Зламав всю гру. Арбітр. Зламав гру.
Ну, та то зрозуміло, що зламав. Ну, Ярмоленко йому чисто дав ноги, але то таких фолів, та, таких фолів море в центрі поля є.
Та то жовта. Він що, агресивно йшов?
Ну, зачепив його.
Та.
А там той то взагалі погладив. Другий, другий вилучення. Там взагалі нічого не було.
Ні, він вдарив по нозі.
Де воно було? Він рукою якось так.
Вилучення. Ні, він по нозі його копнув. Я дивилася в повторі в інтернеті. Він його по нозі із-під тіжка так копнув.
Це одно, ну жовто, ну яка червона може бути?
Ні, ну то більш реально червона. Ну Ярмоленко просто видумав. Порпався. двадцять четвертий. Є у вас двадцять четвертий. Ну.
Нема. А? Яцьків. Ти?
Яцьків.
Я сказав. Тут що, погана акустика, чи я поглухий? Може я не відчув?
Ти арбітр так довго порпався в тій кишені, порпався і знайшов там червону карточку. То просто. Може, в нього жовтої просто не було? Може, він забув? Жовту?
Я тут давав.
<laughs>
Рахунок у матчі став три нуль на користь команди Ф К "Львів". М'яч забив гравець під номером двадцять чотири Яцьків.
Шановні вболівальники, хочу вам сказати, що у цій віковій групі є дві групи по п'ять команд. І переможець кожної групи виходить зразу напряму в півфінал. Команди, які займуть місця у групах друге та третє, у чвертьфіналах ще будемо, будуть застосовувати свої стосунки на футбольних майданчиках, щоб вийти в півфінал.
Ні, ну то, то спіль турнір проводиться спільно. Асоціація футболу Колоці, ну, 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 ну. Самопович крапка юа. Там буде фото і відео. Що? Ми може всі зробили як буде. Вже шість ігор.
Хто забиває пенальті?
Так.
Ноль. Хто прибуває тридцять третій.
Кравець.
Рахунок у матчі залишився незмінним три нуль на користь команди Львів. Шановні учасники турніру, болівальники та батьки, всю інформацію першого дитячого турніру під егідою Асоціації футболу «Колос» та громадського об'єднання «Самопоміч» ви можете прочитати та подивитися фото та відео кожного матчу. Ще раз нагадуємо, на сайтах буде показано кожного дня після матчу відео та фото знімки. І я вам хочу назвати сторінки, де це буде. ВКонтакті все про футбол та футзал у Львівській області, а також громадське об'єднання «Самопоміч». Це ВКонтакті. І також на сайтах нашому Колосівському лоаф крапка орг крапка ю а та Федерації футболу
Футболу правильно називається.
Е,
д ф л крапка орг крапка ю а та сайт самопоміч крапка ю а. Ще раз нагадую, ви можете відео подивитися на трьох сайтах: лоаф крапка орг крапка ю а, самопоміч крапка ю а, а також дюфел крапка орг крапка ю а.
І ще раз хочемо нагадати про новинку цього турніру. Всі фінальні матчі відбудуться в Палаці спорту «Галичина». І крім цього буде онлайн пряма трансляція в інтернеті.